Юний хлопчина, серце гаряче, не
Дякую захисникам України за стійкість, за мужність і за відвагу.
Дякую за вашу сміливість та відвагу.
Дякую захисникам України за витривалість і патріотизм.
Дякую захисникам України за те, що стоять на варті суверенності нашої держави.
Дякую захисникам України.
Дякую захисникам України за героїзм.
Дякую, захисники України, за те, що ви ризикуєте своїм життям заради миру.
Дякую захисникам України.
Захисникам України за те, що бережете спокій у наших оселях.
Захисникам України, що в моєму місті не йдуть бої.
Дякую захисникам України. Завдяки вам твориться нова історія України.
Доброго вечора. Я Сайдак Денис, ученик 5 Б класу. Хочу подякувати вам, захисникам України, за захист нашої країни і низький вам уклін. Слава Україні!